Жінки України, Хмельниччини, Старокостянтинівщини, Старокостянтинова, матері, сестри, доньки, любимі. Усіх щиро вітаю гарним жіночим святом і бажаю кожній жінці, перш за все, щастя, миру, спокою, добра, добробуту, сімейного затишку. Але сьогодні надзвичайно складний час в Україні. І особливо важко дружинам військових, і особливо тим дружинам, сини яких або чоловіки знаходяться безпосередньо в Криму. Прошу вас з розумінням, терпінням і витримкою пережити цей час. Україна залишиться єдиною цільною державою, і в Україні все буде добре. Але якраз ваші чоловіки, їхня витримка, їхній спокій, їхня відвага дадуть можливість нам повернутися до мирного часу. Я хотів би вам подякувати за все те, що ви робите в Україні. І тим жінкам, які втратили своїх чоловіків на Майдані, боронивши Україну, і всім жінкам, які безпосередньо приймали участь на Майдані, і всім тим жінкам, нашим українкам, які героїчно стоять на захисті своєї держави. Дай Бог вам, щоб ваше щастя повернулось вам сторицею, ваша втрата здоров'я, нервів, щоб стала для вас після завершення всіх подій радістю, сімейним затишком, добром, і щоб в Україні більше таке не повторилося. Тому від усіх чоловіків міста щиро вітаємо з великим святом. Хай вам щастить!